Російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Внаслідок атаки загинули понад тридцять людей, понад сто дістали травми. Пошкоджена цивільна інфраструктура, у тому числі столична дитяча лікарня «Охматдит». З-під завали медзакладу витягли двох загиблих, п'ятеро дітей вивезли на госпіталізацію. Допомагати розбирати завали прийшли десятки людей. Разом кияни влаштували живий ланцюг для передачі води до Охматдиту. Під прицілом ворога були Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, окупанти випустили понад сорок ракет різних типів. Тим часом російські пропагандистські канали поширюють фейкові новини про нібито успішні удари по військових об'єктах, зокрема по складу на київському заводі «Артем». А Міністерство оборони Р Ф назвало публікації українських ЗМІ про обстріл дитячої лікарні у Києві істерикою, заперечуючи свою причетність до акту тероризму. У черговій цинічній заяві, покликаній виправдати воєнні злочини, екс-депутат Державної думи Сергій Марков фактично визнав, що російські війська навмисно завдали удару по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві. Він стверджує, що у будівлі нібито був штаб українських військових. Обстріл дитячої онкологічної лікарні викликав широкий резонанс та засудження з боку міжнародної спільноти. дев'яте липня у Києві оголосили днем жалоби.